Три роки тому була аварія, і я потрапила в лікарню швидкої допомоги на лівому березі.
Угу.
І я спочатку була дуже засмучена, страшенно.
Ти потрапила в аварію?
Я попа-, ну, я була пасажиркою, і водійка мала підозру на перелом.
Так.
І е, поліція, котра приїхала на виклик, вона сказала, що її одну не можуть відправити. Чоловік залишався розбиратися з автомобілем, а я, відповідно, мала просто удар лобом об переднє сидіння.
Угу.
І я теоретично думала, що в мене все окей. Воно поки в той момент ще було все окей. І я просто пам'ятаю, що вони кажуть, що ми можемо вам хіба що іншу машину викликати. Вони не попередили, що ми можемо поїхати в платну клініку тощо. Вони мене відправили, звичайно, куди відправляють всіх.
Угу.
Це на лівому березі, лікарня швидкої допомоги.
Лікарня швидкої допомоги. Так.
Так. І ми, я пам'ятаю, що туди приїхали, їй зробили там рентген, гіпс і відправили додому, а мені зробили ка те. Ще й мене впізнала медична працівниця і перелякалася, і сказала лікарям, що в мене там якісь крововиливи, там якісь гематоми в голові. І вони мене теж налякали, треба обов'язково залишатися, ночувати, будемо вам крапати, щоб ви були під наглядом.